вісімдесят дев'яносто п'ять тисяч.
Я буду фадити, я не вірю в ріст.
Що ти daily робиш там?
За таке посадити можуть.
Скажи.
Нормально люди собі забрали.
Ні, я знаю, я ж слідкую протримати.
Я просидів буквально декілька годин.
Ду- дуже зараз важко, типу, от прям no way. Найбільший профіт.
За все життя ніколи не було.
Відсотків депо не робив. Чуть, дай Бог, щоб так і далі було. Всім привіт! І сьогодні у нас другий випуск диванних експертів. Так, так, назва саме така, і ось переможець з минулого випуску. І сьогодні у нас з вами в гостях Валерій MRV. Привіт.
Привіт.
Розкажи трошки про себе, що ти, як ти.
Друзі, всім привіт. Я диванний експерт номер два Валерій MRV. Займаюсь в скваді аналітикою, а раніше займався N F T, B T C екосистемою, зараз більше йду в сторону спекуляцій. Напевно, все, в крипті чотири роки і розвиваюсь, працюю далі в різних сферах.
Ну, так, давай, щоб люди зрозуміли, найбільший профіт і найбільший мінус, який в тебе.
За все життя?
Ну, да, да.
Не скажу який, але скажу, що найбільший класний кейс був на Рунстоунах. Це був двадцять третій рік, здається, да, коли ера бітка була в топі екосистеми. А найбільший луз, ну, не було такого прям серйозного, щоб було боляче.
Ну, мінус сорок, п'ятдесят, сімдесят відсотків депо не робив.
Ніколи не було, ні.
Що, в стейблах сидиш?
В стейблах сижу, скамів не було.
Що, падла, з деньгами ходиш, да?
Ні, ні, нема.
Ага, скамів не було ніколи?
Ні.
Сід-фрази не піздили, вірусних нічого.
Е, Solayer тільки, ой, не Solayer, е, ні, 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 в Артіку не приймав участь, був гаманець на Solana якийсь, які е, сітки потім в них вкрали.
Артік. Mm, я навіть не знаю.
Е, я пам'ятаю, був, да, такий скам. Ну, там було п'ятдесят доларів у мене.
Угу. Ну, молодець, якось ти так пройшов всюди, це чуть, дай Бог, щоб так і далі було.
Все. Тьфу-тьфу.
Окей, я думаю, що аудиторія про тебе знає в цілому, бачила в випусках десь, може, канал твій читає.
Думаю, да.
Е, давай по риночку. Ти сказав, що ти перейшов з N F T на спекуляції. Чому? N F T все?
Е, Насправді ми дуже вчасно перейшли, так, тому що зараз ринок N F T взагалі не активний, мало ліквідності, мало прикольних нових проєктів.
Угу.
Навіть якщо дивитись за останні два місяці, в нас що було цікаве? У нас було Zcash інскрипції цікаве, це не зовсім N F T, але пов'язане, да, як в B T C екосистемі були інскрипції, так і в Zcash мережі вони з'явились. Це був один прикольний кейс, і другий прикольний кейс, який ось буде зараз скоро, в грудні, це N F T-колекція від мему F O G, F V O G, так.
Февох. Тут зараз десь ставлю.
Мабуть, також буде класно. Все інше, були прикольні якісь спекуляції, але їх досить мало, досить тяжко в них зайти, мало ліквідності і так далі.
Ну, за останні місяці якийсь кейс у тебе гарний.
Е, особисто мій, якщо не по N F T є, останній, напевно, це Mega E T H Sale.
М-м. Отримав локу.
Дякую, це, да, да.
Я ж кажу, будь-який нормальний деген отримав локу. Хорош, блядь.
Дякую. Вот.
Зараз мене за це <laughs> Я шучу. Ну, насправді, реально важко було отримати, я вже тягнув прикол.
Дуже важко, да.
Бо там почався хейт, в смислі, я сім років в крипті, мені локу не дали, я тут цей. Хорош.
Е, І Понси, напевно, просто on-chain, пару зділочок було на токені Понси.
Prediction market з пацанами ставили.
Prediction маркети, да, зараз прикольні спекуляції на них є.
Що, Opinion крутиш?
Е, Тільки починаю.
Скільки поінтів вже є?
Нема взагалі, Даня зараз палкою буде бити, тому не хочу про це казати.
Дань. Дань.
В наушниках.
В нього нуль поінтів Opinion. Я пропоную його палкою ми від... Неси палку.
Все, нарвався.
Да, все. Е, ну, насправді я почав шилити Opinion скільки вже? Місяць?
Давно, да, досить.
Більше місяця. А ми самі теж не так давно <laughs> почали робити, і point вже дорожче почав коштувати, ніж, ну.
І я просто пізно взагалі почав prediction и гратися. На polymarket в мене печальна ситуація, там мінус плотний. А, і тільки зараз починаю розбиратись в цьому і, і буду.
Наказав, що не було плотних мінусів ніколи.
Ні, ну не такі прям, щоб.
Ну що, триста доларів?
Ні, ні, півтори тисячі.
Ну ладно, ще не плотно.
Ні, ну для polymarket лутки нормально.
Ну, да. Окей, окей, тоді поїхали. Ти слідкуєш взагалі за ринком, ну, за бітком, за ефіром, за новинами?
Да, да, слідкую, особливо після флеш-крашу.
Да. Після флешкрашу ще більше почав. Окей. У нас падіння сьогодні. Понеділок, у нас перше грудня, початок зими, початок нового місяця, нового тижня.
Угу.
Все склалося і ми впали. Зараз біток коштує вісімдесят чотири двісті сімнадцять. Ось.
Ого, тільки що був вісімдесят п'ять.
Да, отак от. І там кажуть про те, що, ну, Тезер почали трошки фадити, Артур Хейс за золото і біток.
Угу.
Китай знову там банить крипту, стейблкоїни, оплату, загроза національній безпеці, банковській системі, там бла-бла-бла. Але, ну, це, напевно, просто на вентилятор можна накинути.
Це ж вже було, да.
Да, це ж було вже. Тут зараз мем такий. Оп.
Мем, да.
Це ж було вже.
Напевно, найбільша загроза — це те, що Сейлор вчора написав про Green Dots, які зелені.
Угу.
Купівлі бітка на чарті, от тут теж скрін з'явиться, вони завжди помаранчеві. А тут Green Dots, ніхто не міг зрозуміти, що це означає. Можливо, буде продаж бітка навпаки.
Да.
І була, був варіант, що вони можуть під залог бітка брати кошти і купувати ще більше бітка. Ну тоді могла бути ліквідація, це вже крайній варіант.
Угу.
І зараз начебто все визначилось, він просто продав акції на півтора мільярда, і в нього є чим платити дивіденди наступні, да, два роки, навіть не рік, вже два.
Півтора мільярда, да. На два роки, да.
Да. На рік було там шістсот п'ятдесят сімсот, це на два. Іначе все вирішено.
І все одно падаємо.
Діксі в нас від ста доларів відскочив, зараз там дев'яносто, давай точно скажу. Знаєш, що таке Діксі?
Ні.
Ти ходиш?
Знаю тільки, що таке спайдер.
<laughs> Ну, це індекс долара, можна подивитися.
Угу.
І, типу, коли він зростає, це, типу, сила долара, значить, ну, на, да, і навпаки.
Ну да, да.
І ми, типу, ну, там, майже пробили сто доларів, отримали реакцію, ми зараз там чарт вам додамо. Діксі падає, в нас ставку знижають, фонда майже знову на хаях, що ес енд пі, що NASDAQ. Коли вже, нарешті?
Коли знову ріст, я не вірю.
Ну да, от на, на фонді ми були шість п'ятсот, вже шість вісімсот. Тобто,
Я буду фадити, я не вірю в ріст. Я трошки скептично до цього відношусь.
ага.
Я не кажу, що у нас все двадцять тисяч по бітку.
А через що?
Е, да я просто порівнюю свою...
Вот, вот мы и попался маленький, ну от і все.
Я порівнюю просто свою реакцію з березнем минулого року. Ми тоді також з Вітєю сиділи, думали, що от-от падіння. І тоді, не дивлячись на те, що ми впали, не дивлячись на те, що навіть був е, друга нога, ну, тобто дно обновили, <laughs> все одно був позитив на ринку, і ми розуміли, що це треба відкупати. Зараз я такого позитиву не бачу.
Почекай, ну який був позитив по ринку?
Там все було, там це ж сталося, здається, через тарифи, через те, що Трамп почав їх анонсувати, потім тарифи перенесли.
Ні, ні, ти казав в березні минулого року, чи цього?
Ні, ні, цього, цього.
А, я думав, що ти кажеш за двадцять четвертий.
Ні, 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 зараз.
Ну-ну.
Да, а зараз я, ну, не відчуваю взагалі, чому ми маємо рости, тому я хочу розгрузитись трошки. Я, наприклад, мене зараз будуть бити другий раз палкою, анстейкнув весь хайп ще пару місяців тому і продав. У мене середня п'ятдесят п'ять продажу.
Угу. Продажів? Хорош, хорош.
Весь я продав, да.
Ну тут палками вже нема за що бити, тут навпаки.
І... Ні, ну є за те, що не холдер, не белівер.
І за тебе ми падаємо.
Хайп крутий актив, але я вважаю, що вже нема куди рости, наприклад. Він і так вже досить гарно оцінений.
Угу.
У мене нормальна поза була, гарно прикрив.
Угу. Хорош.
А в цілому по ринку е- хочеться побачити відкатик на сто тисяч і потім, мабуть, дам кудись на сімдесят-сімдесят п'ять, там ходити в ренджі декілька місяців і потім вже дивитися.
Ну, давай тоді якийсь е, прогноз дамо.
Прогноз давати не буду, просто скажу, що треба трошки розгрузитись, якщо ви ще цього не зробили. Не прямо зараз, а на відкатику.
А скільки в тебе стейблів?
У мене десь вісімдесят відсотків, але залишився ефір дуже багато.
Угу.
Ну, все інше це майже ефір.
Угу.
Солани немає, бітка копійки. А, і ефір я не продав на хаях майже взагалі.
Угу.
Я там на пів ефіра продав тільки.
Угу. Угу.
Тому хочу, да, щоб він три двісті мені намалював, і я ще зілью трошки.
Хорошо, а що ти скажеш про те, що от, ну, ми всю дорогу ходили за потоками ліквідності, за фондою, ну, типу, от, ну, в цілому от, ми очікували завжди там, що буде по ставці, що буде по кількості лікви в ринку, там, ну, не буду зараз перечисляти, бла-бла-бла-бла-бла. І, і ходили разом, а зараз така розкореляція.
Та нічого не можу про це сказати. <clears throat> Кореляція за фондою завжди була дивна, різна, мабуть. То ми її обганяли, то навпаки було навіть.
У мене просто був план після флеш-крашу, якщо ми не закріпляємось вище ста шістнадцяти тисяч, дивитись на реакцію, то G G.
Угу. Ну, у мене теж такий план був.
Ми на сто шістнадцять не закріпились, я, на жаль, нічого не продав на ефір по тим цінам, а, і все.
Але не впорався. Угу.
Тому я думаю, що зараз нас можуть тільки очікувати якісь погані новини, мабуть. Якщо вони будуть, то це точно медвежка.
Угу.
Якщо ні, і от далі почнуть докупати бітка, докупати ефір.
Ну, медвежка. Що таке медвежка?
Для мене медвежка, що ми ниже шістдесяти не будемо точно, ми будемо просто от на лоях в рейнже десь сімдесят сімдесят п'ять з невеличкими виносами на шістдесят п'ять условно.
Типу, ну вже вісімдесят п'ять.
Ходити декілька місяців, буде мало ліквідності, буде ринок неволатильний і, соответственно, скучно буде.
Ну, типу, най-, найгірший варіант, на твою думку.
Ну, для мене це консервативний, да.
шістдесят шістдесят п'ять.
Ну, не найгірше. Найгірше — це крипта пузирі, ми ноль.
Ти таке розглядаєш?
Ні, не розглядаю. От такі в мене от варіанти, все. Один тільки.
Скільки? шістдесят п'ять?
Е, в найгіршому ситуації, да.
Ага, ну так ми вже вісім, так ми вже вісімдесят чотири.
Ну окей, це і є найгірше. Да.
Так що тут до, так що тут до шістдесят п'ять осталось?
Думаєш, треба відкупати вже?
двадцять відсотків.
Ні, ну якщо, от представ, ми зараз півроку будемо ходити на од-, в одному і тому ж ренджі, е, ну, це буде больно.
Угу. Ну да.
Ну, то я лучше в стейблах пересижу в якихось спекуляціях і не буду нічого купувати.
А якщо звідси однією палкою на сто шістнадцять?
То я продам весь ефір там.
І що?
І все. І далі в стейблах спекуляції, сейли, дропи.
Тобто віра в крипту вже повністю немає в тебе.
Да, є віра, просто в мене підхід не такий, я спот не тримаю, я не заробляю особливо на, на споті. Да, це може бути якась спекуляція купити мем токен чи якийсь базовий гарний актив під якусь ідею і все.
Угу.
А так, щоб відкупляти прямо і тримати руками, я ще до цього не доріс, мабуть.
Угу.
Я спробував це зробити, наприклад, з ен еф ті, я завжди був фліпером.
Окей.
Як тільки почав холдити, то одразу е, печально стало.
Угу. Блін, прикол. Прикол. Цікаво, що ніхто нічого.
Наприклад, хайпі я перехолдив вже, ти знав?
В смислі?
Я купив його по півтори тисячі, на, по десять тисяч я його не продав, зараз він коштує п'ятсот доларів.
Хто, хто?
Хайпі. ен еф ті-шки на, на Hyperliquid.
А, я поняв, да. Я одну брав десь на відкаті, і вони там закатались.
Ну, та я дві і ні одну навіть не злив.
Ага.
Бо вірив тридцять тисяч.
А по Hyperliquid давай ще трошки поговоримо. Ти кажеш, от він зараз тридцять доларів.
Давай.
Кажеш, що все. Ну, мені здається, що за останній рік єдиний нормальний продукт, який заланчився, і токен, токен.
сто відсотків єдиноріг.
Тобто, ну, продуктів багато прикольних. Типу, ті ж prediction market, да, Polymarket там з якого року?
Угу.
З двадцятого чи з дев'ятнадцятого?
Не знаю.
Ну, давно, але просто ніхто їм не користувався, не знав. Але от якщо взяти токени за останній рік, що цікавого було?
Та нічого особливо не було. Ну, були, звісно, якісь цікаві.
Ні, я кажу не про фліпи, як...
Hyperliquid точно єдинорог, якого можна було холдити. У нас навіть Віктор і інші члени команди давали ідею на відкуп по два долари, здається.
на лаунчі?
Ні, я давав три, чотири, три, чотири, п'ять.
Чи по чотири. Ну, в будь-якому випадку, де три-чотири, а де шістдесят. Да.
Да.
Тобто дуже крутий кейс. Я сам спочатку його не зрозумів, недооцінив, продав весь дроп десь в середньому по шість, а, а потім вже докупався, докупався, стейкав.
Угу. Угу.
І для, саме в мене була позиція спекуляції. Я не хотів його холдити два-три роки, тому що ми бачимо токени е, старі єдинороги, неважливо, які Ааве, там OneInch, може, чи ще щось, які колись були топ один муверами і новою технологією, новими продуктами крутими, і де вони зараз.
Угу. Угу. Угу.
Вони не на хаях точно. І хоч і Hyperliquid класний продукт, але, мабуть, це була його максимальна вже ціна.
А чого ти його, чого ти його з B N B не порівнюєш?
Не знаю, нема в мене просто conviction і edge, точніше, взагалі в B N B. Ніколи не цікавився, не ресерчив, не, не холдив.
Угу. Угу. Я просто просидів B N B тоді весь час. Зараз, типу, B N B там два ікса дав.
Угу.
Е, що теж приємно на сайз.
Ну, да.
Я такий, що, ну, і окрім Hyperliquid, якщо, типу, я його не хочу тримати, то тоді можна full стейбл виходити.
Хм.
Хоча, ну, типу, я погоджуюсь, що він вже досить дорого коштує. Типу, весь більшість апсайду вже пішло, але також я розумію, що це, ну, типу, чи не єдиний, знаєш, такий, ну, проект, який зробив щось інакше. Ну, типу, от прям зберігає якусь віру в крипту, знаєш, типу, чи, чи не на собі тягне.
Сто відсотків, все інакше.
Окей, окей, поговорили про ринок, про біток, про те, що ти в стейблах, не фліпаєш. М, На чому в тебе фокус зараз тоді?
Е, саме по напрямкам?
Ну, ти приходиш в офіс там, у котрій ти приходиш?
Е, в одинадцять, дванадцять, коли як.
Ну, от все. І зараз от вже шоста вечора. От що ти daily робиш там?
Сьогодні закривав рутину, операціонку, там таблички доробити, доресерчував деякі проекти. Зараз є там декілька проєктів цікавих чи не дуже, дегенок на research.
Угу.
В цілому, що роблю? Відкручую дропи, як всі, приймаю участь у сейлах, як всі, і шукаю якісь ідеї, спекуляції, ресерчую нові проекти, дегенки на ранній стадії, так скажемо.
Угу. Ну, є що поділитися, який проєкт, за чим слідкуєш?
Ось. Глайдер. Робіть глайдер.
Це що таке, я не знаю.
Це портфоліо ось це з ребалансуванням, де ти можеш закинути стейбли, зробити самостійно своє портфоліо, налаштувати як ти хочеш, хоч п'ятдесят на п'ятдесят відкуп бітка ефіра, чи прям якісь мегарозумні стратегії, визначити, коли буде відбуватись перебалансування портфелю твого.
Ціни, дата.
Там все можна, да, там дуже гнучки.
А на, на базі чого він воно працює?
Не впевнений, чесно. Я вибрав собі базову стратегію, ефір, біток.
Ні, ні, я маю на увазі, що, ну, де вона торгує.
Воно on-chain бере, все на бейзі, мережа Base, Coinbase, біток, і бере там собі, відторговує, окремий створюється тобі гаманець, і по твоїй стратегії йде.
М. Думаєш, дроп буде, да?
Буде у них A I шістнадцять, Invest, Uniswap, здається, Z, да, я вже не пам'ятаю, де мем, де фонд.
Z. А, ні, смішно ж ти сказав A I.
А, А шістнадцять, да, да, да. Це завжди путаю з мемом просто.
А я ще так думаю, блядь, що, що то не то. Е, ну-ну.
А, да, Uniswap, е, мабуть, Coinbase, я не впевнений. Зібрали не дуже багато поки що мільйонів, але е, це була бетка. За бетку вони нам насипали мультиплікатор на поінти ікс сім. Тобто, якщо там в тебе було тисячу поінтів, в тебе зараз сім тисяч поінтів. І далі продовжуємо фармити.
А ти в склад писав за нього?
Да, писав декілька разів.
Ну, не бачив, скинеш мені.
Добре.
Отак і про гарні ідеї в скваді.
Да.
А, угу.
Вот. Ну і, звичайно, більш глобально Opinion.
Угу.
Зараз дуже плотний shill, до речі, від Антона також. Якщо ви дивитесь це відео, не полініться, зробіть, тому що я скоро буду фомити.
Там наче скоро, скоро має бути T G E, да, прям? З, з останнього ама.
Я не впевнений. Я знаю, що скоро має бути T G E lighter. <laughs> Це не скажу, за, за таке посадити може.
М, А скільки поінтів lighter в тебе? Та давай скажи. Та ні, ну я не думаю, що в тебе там.
Розраби зроблять vesting просто від моєї суми токенів.
Та ні.
<laughs> Не дуже багато, до п'ятисот, скажу так.
Та ну кажи, хоч щось скажи. А, ну все нормально.
Але більше пару сотень.
Нормально, непогано. Це в тебе, ну, мінімум вже там тисяч десять-двадцять дроп.
двісті гривень.
М, да, да. Е, найочікуваніший дроп зараз?
Lighter.
А ще?
Все. OpenSea буде в двадцять шостому, не очікую. Abstract теж в двадцять шостому, не очікую. Які ще токени можуть вийти. А, разве що Heartbeat, точніше Hyperbit на Hyperliquid, бо в мене там є поінти, нехай виходить.
Угу.
А так я, мені здається, нічого і не фармив.
Угу. Окей. Ем, N F T все, да?
N F T не все, просто треба, у кожного має бути своя стратегія, хтось софтом бахає, хтось арбітражить на них, хтось ще щось робить. Мені краще всього вдавалось мінтити. Це як сейли. Ви купуєте по одній ціні, продаєте на T G E, грубо кажучи. Це легко прорахувати, легко зрозуміти, де будуть ікси, де їх не буде.
Угу.
І оце прям топовий варіант.
Угу.
Да, якщо купувати під спекулі, то дуже багато впливів. Це і курс того ж ефіру може бути, і в цілому ринок впливає, не дивлячись на те, наскільки bullish сама колекція.
Угу.
В будь-який момент може щось так змінитись і підісрати.
Окей. А, ну.
От якраз найбільший rekt за осінь на N F T.
N F T?
Да, один ефірчик потеряв.
На чому?
N F T, чекси, там якраз у нас були N F T Strategy, і вони випускали нові стратегії на нові колекції.
Мгм.
І у них був паттерн, що вони завжди збирають по двісті ефірів, і потім на ці двісті ефірів відкупають floor в колекції определений.
М.
І я от робив так робив, паралельно ще крутив завдяки цьому об'єми на OpenSea нативно, щоб фармити поінти.
І купив N F T Checks. І вони в цей момент просто змінюють стратегію байбеків і кажуть, ми тепер не будемо на двісті ефірів одразу все викупати, ми тепер поступово будемо. А ціна вже була пропамплена, я вже взяв на, на пампі, то бласнув, бо там ще був потенціал до росту, і вона просто вкаталась. Я їду за кермом з офісу якраз додому, комп'ютер не працює, я не можу до мобільного інтернету підключитися, я заходжу з телефону і кидаю просто.
Світла немає, я в такій залупі ще не був, та?
<laughs> Да, да, да. Я просто бітку кинув.
Ладно. Е, розкажи N F T Strategy.
Да.
Punk Strategy. Проїбав.
Punk Strategy по дев'ятнадцять мільйонів купували, по вісімнадцять фіксували.
А сходили на...
На триста.
Не повірив.
Не повірив, тому що було три експлойта жорстких контракта, де люди просто абузили систему як хотіли.
Ну, не експлойти, просто недопрацювання, типу.
Я... Ну, там прям гроші нормально люди собі забрали.
Ні, я знаю, я ж слідкував, я дуже хотів купити, зайти, і я такий, го зайдем, го это, го це, і ви мені якось так відмовили, я потім так помайобився.
Да, да, ну... Мені здалося, що це дуже сильний red flag, що будуть фадитись плотно, і не буде воно більше рости, і ми закінчимо на цих п'яти запусках, які були. Це якраз був запуск Moonbird, Pengu там і інших N F T токенів. Тому,
Ну, мені Кент нашилив, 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 я приходжу до вас, кажу, давайте розбиратися, вам шилю, шилю. Ви такі, ніхуя, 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 я йому пишу, ніхуя. Хоча він каже, я, коротше, закрив плюс сто ефіра. Я кажу, бля, я нам було просто купити токени, посидіти.
да, це був дуже прям простий кейс, там за тиждень, мені здається,
Ну да, цікавий кейс. Ні, ну не тиждень, а знову ж таки, три експлойти, і треба було висідати, і не засати, і типу протримати.
от я просидів буквально декілька годин. Да.
Оце мінус, коли ти не, не, не цей, логіка фліпера, знаєш, типу є плюси, але і наче фліпаючи, ти ніколи не забереш там якийсь нормальний сайз.
Мабуть. Хаї нормальні, да. І нормальний size теж.
Да. Да, да, да. Окей, давай бліц і будемо закінчувати.
Добре.
Е, ціна на кінець цього місяця по бітку. Ну, от закриття місяця.
Текуща. <laughs> вісімдесят п'ять, не знаю. Я просто реально не знаю.
вісімдесят п'ять. Фік... Фіксуємо. А що, може розіграємо щось, хто найближче вгадає, як закриється ціна бітка? Ви пишете, коротше, до п'ятнадцятого грудня одну просто цифру. Цифру без нічого, от, ну, вісімдесят п'ять там, чи сімдесят чотири, я не знаю, чи там п'ять різних цифр, чи може сто десять тисяч. Ціна, по якій закриється місячна свічка по бітку в грудні, і ми в якомусь випуску в наступному вже році розіграємо склад на один місяць. Ну, такий легесенький, вісімдесят п'ять, да, ти кажеш?
Це круто, да.
Я давай скажу... Блін, ну взагалі не хочеться нічого предіктити, бо, да, типу, дуже зараз важко, типу, от прям no way.
Тому я кажу вісімдесят п'ять.
Може реально вісімдесят п'ять, можемо і вийти в range понижче за місяць.
Угу. Тут питання ще, як Новий рік відіграє, як макро, ну, закриття взагалі року, да.
А не скажу вісімдесят сім.
<laughs> Добре.
<laughs> То топ монета на грудень. От зараз тобі треба купити...
Lighter.
Вийде, думаєш?
Е, сподіваюсь, хоча в мене зараз поки стоїть ставка, що не вийде в цьому році.
Ні, ну, ну, ну ще не Т Г Е немає. Давай, нам треба купити монету.
Добре.
Неважливо, щоб вона більше всього виросла, може вона менше все всіх впаде.
Mm.
Стейбли тоді. Менше всіх впадуть точно.
Ні, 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 ну не стейбли.
Е, нема такої, чесно. От я прям думав, думав, не придумав.
Не придумав. Угу. Твоя найкраща угода за о- о- осінь.
Е, Понци, меми, Limitless спот взяв на T G E досить гарно, ікс два забрав за пару хвилин.
Угу. Угу. Угу.
І все.
Твоя найгірша угода за осінь.
ен еф ті-шки Direct.
М, Найкращий напрям зараз в крипті.
Дропи, сейли завжди були найкращими базовими напрями, де, де ви можете зайти на гарний size. Інше — це спекуляції, тому що ми живемо в досить хаотичному ринку зараз.
Хорошо, останнє ви- питання від мене. Е, може, не будемо казати від мене. Е, останнє питання. Е, у мене є тисяча доларів. Я шістнадцятирічний тип, дивлюсь наш на Ютубі. Е, хочу зробити своїх десять тисяч доларів. Що мені робити? От, от щось одне.
Чекати. Е, який напрямок?
Ну да, куди не напрям, проект конкретний.
Е, конкретного проєкту нема, чекати просто зараз того самого гему, який має з'явитись в будь-якому випадку. Lighter вже пізно крутити, Opinion якусь частину можна, е, на якусь частину сайзу можна покрутити і ще щось обрати.
Ему десятка нужна, быстрая десять иксов.
Opinion дадуть.
Може, й дадуть, хуй його знає.
Але ну, на весь size я б не крутив знову ж таки.
Е, ну от. Отак от. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з думками Валери по ринку, як вам випуск диванних експертів номер два і яка ціна буде на закриття цього року по біткоїну. І виграєте склад на один місяць. І до зустрічі. Дякую тобі. І напишіть ще, кого звати наступним.
Дякую.
Обов'язково.